Рейки-медитація пробудження жіночої сили. Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющуй очі. Зроби глибокий вдих, видих і повторюй за мною. Я приймаю енергію рейки та місячних рейки від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. Я розкриваю свою жіночу силу, прибираю всі обмеження, які заважають мені бути жінкою. Я прибираю всі свої стереотипи, нав'язані думки про те, якою має бути жінка і її сила. Я приймаю свою власну жіночу силу і проявляю її через себе, на благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, стає важче. Дозволь собі довіритися. Дозволь собі уявити, що ти приходиш в цей простір, наче додому. Це твоє місце, місце твоєї сили. І тут немає потреби грати роль, бути кимось. Можна просто бути собою. Зроби глибокий вдих, видих і дозволь собі просто бути собою тут і зараз. Тобі не потрібно поспішати, нічого не треба доводити, грати якусь роль. Ти жінка, і цього достатньо. Відчуй, як твоя внутрішня енергія прокидається, і вона заповнює все твоє тіло і виходить за межі твого тіла, заповнюючи весь простір навколо тебе.
Поклади долоні на своє тіло, туди, де зараз найбільше тепло, пульсація або ніжність, туди, куди потягнуться твої долоні. І відчуй під своїми долонями величезну силу. Мудра, сильна, проявлена, циклічна, наче сама природа. Жіноча сила, наче зміна сезонів. Вона буває різна, проявлена по-різному. Вона індивідуальна у кожної. Сьогодні час пробудитись твоїй силі, з любов'ю, з турботою. Пробудитись для тебе. Жіноче тіло унікальне, воно вміє створювати життя. Спрямуй свою увагу в другу чакру. Там твоє жіноче ядро. Саме там починає народжуватись світло. Там створюється матерія, там пам'ять твого тіла, в якому зберігається жіноча природа. Знання про те, як матеріалізувати будь-що в цьому світі. Жінка може створити життя, і жінка може створити абсолютно все. Їй підвладно все в цьому світі. Головне їй згадати свою силу, повірити в свої можливості і творити. З безумовною любов'ю до цього світу і інших істот.
А зараз відчуй свою інтуїцію, твою здатність відчувати, творити, зцілювати, кохати, вести, розуміти цей світ. Це і є твоя суперсила. Робити це не через зусилля, а через стан, через свій природний стан, зцілювати дотиком, наповнювати своєю присутністю, передавати всі емоції одним поглядом. І повтори собі вголос: я жінка, і я відчуваю, і я дозволяю собі відчувати відкрито. І це безпечно для мене. І я дозволяю своїй жіночій силі розкритись і проявлятись через мене. Зроби глибокий вдих, видих. І відчуй, як з твоєї другої чакри підіймається енергія, ціла хвиля енергії. Вона заповнює твій живіт і розтікається по всьому твоєму тілу, заповнюючи кожну чакру, заповнюючи твої руки, ноги, голову. Ця хвиля проходить крізь всі твої клітини. Твоя жіноча сила пробуджена. Це ти зараз повертаєшся до себе. Жіноча сила може бути будь-якою, немає обмежень. Ти можеш бути сильною. Ти можеш вступати в боротьбу, захищатись або бути ніжною. Але кожна жінка прониклива, велична і неповторна. Жінка може залишатись собою навіть в хаосі. Її внутрішній компас веде її через інтуїцію, тіло, через її серце. Жіноча сила незламна, як сама земля. Вона вміє любити без втрати себе.
Вона може створювати абсолютно все і йти найкращим для себе шляхом. Коли починає себе чути, коли не ігнорує голос своєї інтуїції, своєї підсвідомості, коли не ігнорує голос своєї душі. Як тільки ти навчишся себе чути, твій шлях стане простим. Ти зрозумієш, яка саме ти, яка сила саме в тобі. Тому зараз занурся в себе і відчуй, наче ти спускаєшся сходами вниз, в глибину себе, в те, що зазвичай сховане від інших. Ще сходинка і ще одна. Ще два кроки, і ось ти знаходишся в потаємному місці своєї душі. І там твоя жіноча сила. І промов. Я приймаю свою жіночу силу в повному обсязі і у всій досконалості. Тут і зараз. І дозволь собі пізнати свою силу, розчинись в ній, побудь з нею. Відчуй, як вона стає тобою, а ти нею. Як ти нарешті стаєш цільною. Бути в контакті зі своєю жіночою силою – це означає бути живою. Це дозволити собі будь-які прояви, плакати, сміятись, боротись, здаватись, приймати своє тіло, свої вибори, свої помилки, вірити в кохання і любити по-справжньому. Це про мудрість, це про вміння бути різною, це про життя без сорому, зцілювати через любов, дивитись на цей світ не через напругу, а через наповнений стан і бачити істину завжди.
Жіноча сила стійка, міцна і ніжна. Усміхнись сама собі і відчуй, що ти жива, що ти наповнена. Відчуй, як твоя енергія рухається по твоєму тілу, як тане лід, і як в тобі розквітає весна. І ти знаєш, що твоя жіноча сила скоро стане літом, потім осінню, а потім зимою. Бо жінка може бути будь-якою і дозволити собі проявлятись так, як вона хоче. В цьому і є твоя сила, і в цьому немає меж. І тобі не потрібно чекати дозволу, можливостей, бути правильною. Бути правильною не означає бути собою. І поклади руки собі на серце і промов. Я довіряю собі. Я цінна. Я жива. Я вже є тією, ким я маю бути. Відчуй, як цей стан наповнює тебе. Відчуй, як він напитує кожну клітинку твого тіла і бере стільки, скільки тобі потрібно. Напивайся, наче водою. І запам'ятай цей стан, коли ти справжня. І повертайся, якщо забудеш. Коли будеш готова, повернись в своє тіло і відчуй його. Відчуй, що воно вже змінилося, що ти відчуваєш його по-іншому. Зроби глибокий вдих, видих, розплющи очі. І йди проявлятись в цей світ.